Курси валют на двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю всіх, хто вирішив приділити кілька хвилин свого часу, щоб розібратися у фінансових лабіринтах цього тижня. Сьогодні п'ятниця, двадцять шосте грудня. Позаду залишилися перші різдвяні святкування, але попереду на нас чекає ще чимало цікавих подій. У фінансовому світі цей період часто називають часом великих очікувань та маленьких сюрпризів. Поки більшість із нас насолоджується затишними вечорами, валютне табло продовжує жити своїм динамічним життям. Обов'язково додивіться це відео до самого кінця. У фіналі я розповім про один критично важливий нюанс щодо стану купюр, який зараз став особливо актуальним в обмінниках. Ця інформація допоможе вам уникнути ситуації, коли вашу валюту відмовляються приймати або намагаються обміняти з величезною комісією через ледь помітну цятку. Це знання вбереже ваш гаманець від прикрих втрат. Давайте почнемо з офіційних показників, які сьогодні виглядають досить привабливо для тих, хто стежить за стабільністю гривні. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар зафіксовано на позначці сорок одна гривня дев'яносто три копійки. Євро сьогодні коштує сорок дев'ять гривень сорок дві копійки. Британський фунт стерлінгів оцінюється у п'ятдесят шість гривень п'ятдесят чотири копійки. Польський злотий зупинився на рівні одинадцять гривень шістдесят дев'ять копійок, а молдовський лей вартує дві гривні сорок дев'ять копійок. Ми бачимо, що регулятор трохи зміцнив національну валюту, опустивши офіційний долар нижче психологічної позначки у сорок дві гривні. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. У п'ятницю ринок готівки зазвичай стає більш чутливим, адже обмінники готуються до вихідних. Ось що показує ринок сьогодні. Американський долар у пунктах обміну пропонується в діапазоні від сорока двох гривень рівно до сорока двох гривень п'ятнадцяти копійок. Євро можна знайти за ціною від сорока дев'яти гривень шістдесяти п'яти копійок до сорока дев'яти гривень сімдесяти п'яти копійок. Британський фунт торгується в межах п'ятдесяти шести гривень рівно, п'ятдесят шість гривень сорок копійок. Польський злотий можна зустріти від одинадцяти гривень шістдесяти трьох копійок до одинадцяти гривень сімдесяти восьми копійок. Молдовський лей тримається на рівні дві гривні сорок копійок, дві гривні п'ятдесят копійок. Ситуація з американським доларом зараз нагадує спробу розкласти всі різдвяні подарунки під ялинку в останню мить. Ніби і місце є, але все одно треба все ретельно підганяти. Хоча офіційний курс трохи знизився, готівка поки що не поспішає йти слідом за регулятором, тримаючи невелику дистанцію. Це пояснюється тим, що наприкінці року попит на готівкові кошти традиційно зростає. Євро сьогодні почувається цілком стабільно. Різниця між купівлею та продажем євро в обмінниках зараз мінімальна, що свідчить про спокійний настрій серед гравців ринку.
Британський фунт сьогодні трохи втратив у ціні на готівковому ринку порівняно з минулим тижнем, що може бути цікавим для тих, хто планує розрахунки в цій валюті. Польський злотий також став трохи доступнішим, що є гарною новиною для мешканців пригородніх регіонів та тих, хто збирається на короткі вихідні до сусідньої країни. Молдовський лей тримається на рівні дві гривні сорок копійок, дві гривні п'ятдесят копійок. Взагалі, аналізувати ринок у цей період – це як намагатися вгадати, чи залишився в холодильнику шматочок святкового пирога. Ніби знаєш, що він там був, але ситуація може змінитися щохвилини. Щодо загальних тенденцій, то зараз ми спостерігаємо період помірної волатильності. Політичні новини та економічні репорти наприкінці грудня зазвичай відходять на другий план, поступаючись місцем суто ринковим факторам – попиту та пропозиції. Банки активно забезпечують наявність готівки у своїх касах, але курси в додатках банків все одно залишаються дещо вигіднішими для безготівкових операцій. Це важливо враховувати, якщо ви здійснюєте оплату товарів в іноземних інтернет-магазинах. Готівковий ринок сьогодні більше орієнтований на потреби приватних осіб, які закривають свої річні фінансові плани. Важливо розуміти, що невеликі коливання в десять-п'ятнадцять копійок – це цілком природний процес для кінця грудня. Це не привід для хвилювання, а радше сигнал для більш уважного планування. Різниця між курсами в різних районах вашого міста може залежати навіть від того, наскільки жвава вулиця, на якій розташований обмінник. Іноді варто пройти два квартали вбік від головної площі, щоб отримати умови, які дозволять вам заощадити на чашку запашної кави з корицею. Якщо ви хочете швидко перевірити, де саме в вашому районі сьогодні найвигідніший курс або де зараз є потрібна сума валюти в наявності, зазирніть на агрегатор Best Change. Посилання я залишу в описі під цим відео. Це партнерське посилання, але вибір конкретного пункту обміну завжди залишається виключно за вами. Це дійсно зручний інструмент, який економить купу часу і сил. Вам не потрібно обходити всі обмінники навколо. Достатньо відкрити сайт, порівняти умови і обрати те, що вам підходить за відгуками та резервами. Це просто, зручно і допомагає приймати виважені рішення. Підбиваючи підсумок цього дня, двадцять шостого грудня, можна сказати, що фінансова погода в Україні залишається ясною та безхмарною. Американський долар та євро демонструють стабільність, а невеликі рухи курсів лише підтверджують, що ринок живий і здоровий. Гривня надійно тримає свої позиції, що дає нам змогу впевнено дивитися в бік прийдешніх свят. А тепер обіцяна важлива інформація про безпеку та стан ваших купюр.
Останнім часом обмінні пункти стали дуже прискіпливо ставитися до зовнішнього вигляду банкнот. Якщо на купюрі є невеликі жирні плями, сліди від штампів, сторонні написи або вона має так зване світіння в ультрафіолеті через випадкове прання з одягом, вам можуть відмовити в обміні або запропонувати курс на десять або навіть двадцять відсотків нижчий. Перед тим, як іти до обмінника, важливо оглянути вашу валюту при гарному світлі. Намагайтеся не згинати купюри навпіл занадто сильно, адже глибокі заломи на портретах також можуть стати причиною для суперечок з касиром. Якщо у вас є сумнівна банкнота, краще спробувати зарахувати її через валютний термінал банку на свою картку. Термінали часто менш прискіпливі до дрібних дефектів, ніж люди. Будьте уважними і не забувайте, що вся інформація в цьому відео має виключно ознайомлий характер, це не є інвестиційною порадою або прямою рекомендацією до купівлі чи продажу валюти. Фінансові рішення – це справа відповідальна, тому перед будь-якими значними операціями краще проконсультуватися з фахівцем, який допоможе врахувати всі нюанси вашої ситуації. Дякую вам за увагу та за те, що залишаєтеся з нами. Ваші лайки та коментарі – це найкраща мотивація для нас готувати ці огляди щодня. Пишіть у коментарях, який курс сьогодні в вашому місті та чи стикалися ви з проблемами при обміні старих купюр. Бажаю всім стабільного курсу, гарного настрою та приємного завершення цього тижня. До зустрічі у завтрашньому випуску.